Срібні монети у салоні авто. Вчора на пропускному пункті Мостиська працівники львівської митниці вилучили з машини близько 5 кілограмів срібних монет. Дві картонні коробки, в яких було 209 монет, лежали на задньому сидінні автомобіля. 31-річний громадянин України перевіз їх із Польщі в Україну. Чоловік при собі не мав жодних дозволів на їх перевезення.
Він обрав смугу спрощеного контролю «Зелений коридор», чим засвідчив, що в нього нема товарів, обов'язкових для декларування. У працівників митниці виникла підозра щодо правильності обрання перетину кордоном даним громадянином, тому автомобіль було виведено на поглиблений огляд, і в салоні автомобіля були знайдені монети, срібні монети різного номіналу вагою близько 5 кілограм.
Усі монети різних форм, розмірів та номіналів були у пластикових капсулах. Окрім монет до Євро 2012 були й Республіки Білорусі, Фіджі, Сполучених Штатів. Нагадаємо, фізичним особам можна ввозити і вивозити банківські метали, які у вазі не перевищують 500 грамів, і лише за умови їх письмового декларування. Українець, відповідно до Митного кодексу, має сплатити штраф 100 неоподаткованих мінімумів. Долю монет вирішуватиме суд, а товар одразу вилучили.